Та ні. Не треба грошей, сказала вона, достатньо буде, якщо ти приноситимеш продукти і поділишся зі мною. Я також ділитимусь з тобою, але зараз у мене в запасі є лише картопля, цибуля і трохи сала. Гаразд, посміхнувся Таїр. Умови дівчиська видалися йому смішними. Невже вона гадає, що він сам бігатиме щодня на ринок? Сьогодні сходить туди на розвідку, а потім домовиться з кимось про доставку та й забуде про те раз і назавжди. Складаємо угоду. Магічну угоду? Таку, що жодна сторона порушити не може. Давай, погодилася Магда. На драконячих харчах вона безболісно дотягне до стипендії та й потім зможе економити. Погоджуюся готувати для тебе двічі на день, зранку і ввечері. Тільки не вередуй і продукти принось вчасно. А ось іще, це важливо. Мене не викрадай і в домі не замикай, бо знаю я вас, драконів, сказала вона остаточно свої вимоги.